Вітаю тебе, друже, на двадцять третьому каналі. Вітаю тебе в грі Project Zomboid. Це Тарас Вишибайло, його історія. Останнього разу я залишився в цій кімнаті з матрасами, щоб тут переночувати. І вже далі якось думати, що взагалі робити. Так, по планам взагалі я планував йти донизу. Подивимось, як, ну, взагалі, що там. Може, може це буде не найкраща ідея туди йти. Подивимось, коротше. Зараз я тільки заночую, все ж таки тут. Ем, так, добре, сімнадцята година. Як цей будильник заводити? Не знаю. Може якось тут. Ем, розібрати, розмістити налаштування будильника. Клас. Давай плюс-мінус, щоб хоча б ти о дев'ятій прокидався. Вимкнути. Так, ем, у мене сильна втома, стає трохи плачливим. І що, що саме мені з цим робити, я поки що не вирішив, тому що радіо не працює, літератури в мене також ніякої немає. Тому я просто, просто лягаю спати. Давай, погнали. О, якраз запрацювало радіо. Втома все пішло. По здоров'ю. По здоров'ю все окей. Давай, сідай. У мене закінчується їжа, до речі. Хм. Тому треба трохи бути е, трохи економним. Так, я сів комфортно. Тарас поїв, Тарас теж сів комфортно. Зараз четверта ранку. Знову ж таки, в мене немає ніякої е, літератури, щоб якось підняти собі настрій чи розважити себе якось. Взагалі е, спрацювало б і радіо, але воно не працює. Може, якщо я його переставлю якось, то О, знову я помиляюся. <laughs> А ну, що ти зараз візьмеш? Ну, ти взяв радіо, прикольно. І давай поставимо його, не знаю, розмістити предмет на землі. Тут ти будеш працювати? А ну, ні. Окей, п'ята ранку, все, план номер один. Я рухаюсь зараз вниз. Подивимось, що мене там чекає. Так, все, в мене є трохи їжі. Давай закриємо все ж таки це місце. Що доведеться повертатися сюди. Якщо доведеться, то я залишу тут якийсь, е- якийсь знак. Наприклад, викинути штуку. Не думаю, що я поміщу. Все добре, погнали, коротше. Давай. Подивимось. До речі, в мене е, є цей. У мене є каністра. Але це ж сюди. І я не дуже впевнений, що я готовий зустрічатися зараз з зомбоїдами. Тому просто рухаюсь е, по плану. Так, зомбоїди. Ідіть своєю дорогою. Я погнав. Давай, давай. Так. Е- е- що по новинам? По новинам це те, що добрі українчики, підписники мені підказують, як і що робити, як кип'ятити воду із останнього. І як е, можна заразитися. Заразитися можна укусами, але ніяк не царапинами. Тому це дуже класні новини, бо е, ми тепер знаємо, що Тарас Вишебайло е, виживає. І по... повертаючись до гри, я так розумію, що я все ж таки виходжу з цього міста в ліс. Давай, е, ти не ховав арахісове масло. Можеш їсти в дорозі, це клас.
Так, зомбарі доганяють мене там. Ну, переслідують так точно. Все, я зрозумів. Я йду в ліс. Я йду в ліс. Давай подивимося швидесенько мапу. Да. Але я все одно рухаюсь. Так, ну зомбоїди це напрягають. Тут їх вже немає, крім цих двох. Думаю, що я все ж таки розберусь з ними зараз. Давай, підходь. Є. М-м- Є. Так, зомбоїд. Все. Тепер вони мене не бентежать. І я спокійно буду йти рухатись далі. Не знаю. Може, я прийду в якесь інше місто. Місто. А ну ще раз. Взагалі, типу, якщо я вже пішов, то мені було б краще рухатись в цю сторону. Це що таке? Да, мабуть, що зря я пішов саме в цю сторону. Давай, підходь. Мабуть, що все ж таки зря. Блін, ну і що, повертатися мені тепер? Блін, ну це я, звісно, придумав сам собі забаву побігати. Добре, я повертаюсь. Все ж таки повертаюсь. Е, я колись дивився цю глобальну мапу е, по Project Zomboid і е, плюс-мінус якось згадується, що туди, куди я зараз йду, це не дуже перспективний напрямок. А якщо навіть подивитися зараз на ту мапу, яку я, якою я володію, то е, вже, вже краще йти, мабуть, що в ту сторону все ж таки. Бо навіть якщо там нічого не буде по дорозі, я все одно е, прийду до якогось міста. Так. Не попав. Влучив.
Так, це не тут ще. Я ще не дійшов. Знову така серія буде походити по полям. Подивитися. Може, до речі, є сенс, так як в мене вже є е, цей. Так як в мене вже є каністра, є сенс все ж таки підзарядити, е, заправити машинку, але знову ж таки питання в зомбоїдах. Так, з вами я не хочу братися. Давай, погнали. Помірне напруження. Е, якось, якщо раніше я рухався тільки в присідку, то зараз вже просто бігаю, стоячи, хожу. Якось взагалі вже не страшно. <laughs> Так. Ну, машинка виглядає... Машинка виглядає так, що в неї можна сісти і поїхати. Давай все ж таки змінимо. Mobile Home Park. Скільки вже серій я тут тусуюсь? Такі звуки у цих зомбоїдів неприємні. Так. Помірне напруження. До заправки я ще не добіг, я так розумію. Автошоп. Ага. От автошоп, до речі, мені цікаво. Давай. Давай, давай, давай. Подивимось, що тут може бути. Там чувачок вже відкрив, намагається відкрити дверці. Угу. Так. Один зомбоїд мене помітив. З ним я зараз буду розбиратися. Давай. Класна каска в тебе. Так, я зрозумів. Е- Ця втома не дає мені нормально е- е- бити. Так, тут може у цього чувачка буде якийсь...
Біжи. Фух, я ж чуть е, сам не встав з стульчика. Моє ігро... Мій ігровий стілець. Maggots? Черв'яки? А, ти живий. Так, а що тут? Це ж, я так розумію. Коротше, знову якась фігня, блін, я і не туди, і не сюди. У мене вже сильне напруження. А ну, швидесенько мапу я подивлюсь. Я зрозумів. Давай, давай, давай. Ого, важко йти. А є у мене щось таке, що мене збодрить? А ну давай. Прийняти пігулку. І всі зомбаки зараз зі мною підуть, да? Блін, я, ну, капець. Надмірне напруження, важко йти. Ну як до цього могло дійти? У мене наче і небагато о, цих. Неба, невелика вага. Але все одно сам себе в якусь е, халепу загнав. Клас. Обходь. Обходь, обходь, обходь. Блін, вже на цьому і кінець е, Тараса. Ну, бо бігати, коли не, не можеш, це я не знаю. Давай, їсти все. Може, якось це допоможе. Так, я бачу дверцята. Зараз я буду туди намагатися зайти. Давай. Так, я туди заходжу, а там зараз, мабуть, що тупо. Але давай, давай, давай. Ну, блін, я не знаю, як це назвати навіть. Це... Так, вони вже прийшли там так швидко. Закрию двері. Посижу, може, трохи тут.
Сісти на землю. Хух. Що це було взагалі, я не зрозумів. Типу, як мені так пощастило. Я сподіваюся, вони сюди не будуть йти зараз. Таблетки, може, похаваємо. Знову я прийшов сюди. Коротше. У мене дуже поганий план. Може, все ж таки йти в всю сторону. Може. Фух. Я, чесно кажучи, трохи шокований, що так все відбулося. Крінж, коротше. Але відпочинок продовжується. В мене закінчилась вода. Розпакувати. Скільки ти штук розпакуєш всі? І всі покладеш зараз? Ні. Так, пляшка мінералки. Пити одну четверту, давай. Е, відпочивай. І по планам знову ж таки. Знову ж таки по планам. Що робити далі? Ем, сюди я вже сходив, невдало. Ти, мабуть, що в цю сторону, отак от. Але чи вистачить мені їжі, щоб так ходити, не ходити? Я можу збирати, до речі, ще їжу. І... Але в мене немає води. У мене пляшка мінералки одна. Треба набра... набрати зараз, коротше, води, тоді добре. Відпочивай. Дуже повільно відпочиваю. Ем... Все, знову хоче їсти. Такий е, Тарас. Цікавий персонаж. Ну, давай. Будь ласка, встань і біжи далі. Дякую. Як вони тут знову... Ну, пипець просто. Вони прям от іменно дуже хочуть мене просто захавати. До побачення. Я знову втомився.
Фух, так. Дивна серія. Так, може повернутися назад, але там вже немає їжі. Е, щось, чесно кажучи, як якийсь нуб я граю в, саме в цій катці. Я не знаю, мене прямо от, е, нормально так е, чуваки ці валять. Я або втомлююсь, або е, мені чогось не вистачає води, їжі. Не знаю. Пішли, коротше, далі. Давай не бігти, тоді просто йти. Щоб, якщо треба було, то можна було б і вбігти. Так, е, пляшка мінералки. Давай. Справа, голод. Так. Ну. Зомбоїди вже тут. Давай, давай, йди, йди, йди. Якісь дивні звуки. Наче й не в мене. В грі. Так, ці зомбоїди мене пропускають, чи що це воно дивно? <laughs> Так смішно падає. Добре, я все ж таки спринтану трохи. Давай, давай. Так, якщо я піду зараз по цій дорожці, і ці всі зомбоїди будуть, грубо кажучи, йти за мною, то вони по цій дорозі так до мене і вийдуть. Тому я не знаю навіть, чи хороша це тактика, так от просто бігти по дорозі. Давай. Трохи поп'ємо. Одну четверту. Індюки. Ви тут як тут. Пляшка мінералки. Ну давай ще поп'ємо, може. Так і йде собі, п'є мінералочку. А, зомбоїди ходять.
Хм. Нормально так зомбоїдів. Е- Згадую, як вибігав з даха і впав, коли була велика куча зомбоїдів. Це було... Кожна серія проходить так, що мене майже чуть не з'їдають. Або я падаю, або я виходжу на, то, на, то, на натовп, або він мене десь е, е, прижимає десь теж в якихось цих в тупіках. <clears throat> Ого. Такі групи зомбоїдів величесенькі. Ні-ні-ні. Будь ласка. Цікаво, куди я прийду з е, такою трохи крінжовою тактикою просто йти по дорозі. У мене вже є сонливість, е, я все ще зголоднівший, трохи депресія, і в мене помірне напруження. Я не можу о, подивитися, хоча от така історія. Погнали. Краще не зупинятися поки що. Навіть не можу мапу подивитися. Давай, входь. Та ні. Не треба. Зомбаки. Зомбоїди. Е, ну що, виходить, серія дуже, е, не знаю, з одної сторони і цікава, тому що, блін, мене майже чуть не з'їли, за мною зараз йде великий натовп зомбоїдів, я не бі-, не біжу, щоб е, залишалися якісь сили на всяк випадок. А з другої сторони, що я роблю? Просто йду по дорозі, по лісам. Таке собі. Чому е, так втомлюється швидко? Цікаво, це із-за металевої труби? Чи із-за чого? Із-за великої похідної сумки? Та не думаю. Із-за всього, що я на себе вдягнув, теж не думаю. Я думаю, що може оце скинути. Може він задихається. Тут все нормально так продумали. Тому я так зголоднів. Знову зомбоїд. Ходимо його. Ах, майже дістав.
Цікаво подивитися на мапу, але, блін, я зараз не можу це зробити, не можу дозволити собі таку... Я бачу, ключ от валяється, здається, від машинки. Але там була аварія. Не впевнений, що ці, ті тачки на ходу. Депресія. Слухай, ну це ще не так все погано в тебе, Тарас. Е, я думаю, що ти більше депресував, коли охоронцем працював. Шутка. Охоронець — це класна професія. Я насправді шукав роботу охоронцем. Трохи про себе. І, можливо, б навіть і пішов би, якщо б, якщо б не Project Zomboid, який мене затягнув і з яким я вже сижу декілька років в підвалі і просто граю кожен день. Так, Zomboid далеко вже так, не прикольненько. Куди ця дорожка мене приведе?